Мені не подобається російська мова як явище в Україні. Мені глибоко боляче, коли з дітьми говорять російською. Це дійсно велика трагедія. Трагедія для моїх майбутніх дітей. Це велика трагедія для мене і як для людини, яка продовжуватиме жити в цій країні. Тому що якщо людина свідома, доросла, досі десь вагається або там десь через незручності, десь ще через щось, я дуже сильно впевнена, що настане момент, коли це буде глибоко не модно, це буде маргінально, і ця мова вже стає маргінальною. Якщо зараз зі мною за цей місяць, я просто ще не конфліктна людина, мені не подобається входити в конфлікт, але за цей місяць я там не пам'ятаю, де я була, і хтось між собою так от обслуговування якесь відбувалося російською, і я дозволила собі сказати, що я втратила чоловіка, якого вбили російською мовою, мені неприємно. Людям стає боляче від цього, і страшно, їм ніяково, вони знічуються. Російська мова не має існувати в Україні як явище загалом, як, тому що з мови походить все. Походить культура, походить можливість слухати їхню музику, можливість слухати їхні наративи, можливість впитувати в себе їхню пропаганду. Той, хто не усвідомлює, що мова – це найбільша зброя, ну, той просто невіглас і дурак.